Цей воїн для вас герой?
У Бога він герой.
А для вас він герой?
У Бога герой. У Бога.
Він за вас помер.
У Бога.
За Україну і за вас.
І за вас теж.
Для вас він герой?
У Бога герой.
Як він не герой, ідіть звідси, не цілуйте, не оскверняйте труну. Заберіться від українського прапора.
Воїн – герой для Бога, а Україна – це просто земля. На Буковині у селі Вовчинець священник Української православної церкви Московського патріархату під час прощання з полеглим захисником відмовився відкрити царські врата, щоб вшанувати воїна, який віддав життя за Україну. Тож, коли до служителів храму звертається донька полеглого героя, їй радять не провокувати й молитися, оскільки вона, мовляв, не знає порядку.
Що це означає «не провокуйте»?
Моліться.
Моліться? Ви живете тільки завдяки моєму батькові, не хочете відкривати двері, не кажете «не провокуйте»?
Моліться, моліться. Це не відкривається, вони спеціально. Ви не знаєте порядку, будь ласка.
Я не знаю порядку.
Моліться. Так.
Ви не знаєте порядку, який за московський патріархат.
Церковному.
На відео, які ширять мережею, також можна побачити, що у храмі під час прощання із загиблим військовим священника УПЦ МП отця Віктора просять відчинити центральні двері іконостаса. На що той відповідає відмовою і зазначає, начебто не має права це зробити.
Ви відкрийте, будь ласка, царські двері і відкрийте завісу.
Не маю права.
Чому не маєте права?
Не дозволяється церкві це робити похорони.
Після чого отець Віктор підійшов ближче до присутніх і закликав іншого священнослужителя, який проводив церемонію прощання, та просив його відчинити царські ворота, не вести людей у блуд і не віддавати душу воїна сатані.
Не ведіть людей в блуд. Не ведіть, не хороніть його душу.
Отець, у якій країні ви живете?
Не хороніть, не віддайте цю душечку сатані.
Крім того, на питання іншого священника, чи дозволяє він молитися парафіянам під час літургії українською мовою, отець Віталій відповів, що ні, й додав, що після смерті люди побачать, хто мав рацію, а хто ні. Ба більше, на гасло «Слава Україні» скандальний священник відповів «Слава Богу».
Ви дозволяєте людям молитися українською у цьому храмі?
Ні.
Такий для вас московський патріарх Кирил. Він ваш патріарх чи ні?
Він, да, православний.
Москва сюди прийшла на штиках російських багнетів і московський патріархат.
А це все брехня, все наше вам це, наше це брехні.
Та історію почитайте, отець, 1944
Та нащо мені ці історії?
Нагадаємо, 23 вересня в Україні набув чинності закон про заборону діяльності організацій, пов'язаних із російською церквою. Відтак вони мають 3 місяці, щоб розірвати будь-які зв'язки з Москвою. На кожну церковну структуру, яка цього не зробить, чекають суд і заборона. Софія Фанко, телеканал НТА.